Доброго ранку, діти маленькі, хай сяють посмішки ваші гарненькі. Відгадайте на, малята, хто до нас сьогодні завітав? Є горішки і грибочки у дуплі на мотузочку. Стрибаю по гілочках, я руденька білочка, правильно, малята, до нас завітала білочка. Діти, білочка прийшла до нас по допомогу. В неї закінчуються зимові запаси, грибочки та горішки. Давайте зробимо для нашої білочки іще грибочків, щоб їй вистачило до кінця зими. Зліпимо грибочок для білочки з пластиліну. Для цього нам знадобиться пластилін коричневого або червоного кольору, а також білий або жовтий пластилін. Беремо білий пластилін, відщипуємо від нього шматочок, стискаємо в руці, щоб пластилін став м'якенький. І робимо з нього ковбаску. Кладемо поміж долоньок і ось так качаємо вперед-назад, вперед-назад. Це буде ніжка гриба. Коричневий пластилін також стискаємо в долоньках. Ось так. З нього будемо скочувати кульку. Кладемо на долоньку, накриваємо зверху другою та коловими рухами качаємо кульку з пластиліну. Ось так. Можна розкочувати кульку не тільки в долоньках, а й на дошці, притримуючи дошку другою рукою. Ось готова наша кулька. Кладемо її на долоньку та притискаємо всередині пальчиком. Це буде шляпка нашого гриба. На ніжку зверху накладаємо шляпку та притискаємо. Виходить ось такий грибочок, малята. Ось такий в мене вийшов грибочок, малята.
Але у білочки ще є білченята, і їй потрібно багато грибочків. Зробіть грибочки для білочки і більченят ви. А ми з білочкою будемо чекати на ваші роботи. Білочка дуже дякує нам за допомогу і поспішає в ліс пригощати своїх малюків. Ось і все на сьогодні, діти. До нових зустрічей!